Номер дев'яносто дев'ятий, він зі стартових хвилин займає місце на лінії. Другий страж воріт Олександр Крючков, номер перший. тридцять другий поперечна передача на Кільмухаметова центром до центрального кола. Нечепа проскочив Бондара, вихід голкіпера. Удар низом від Нечепи заблокований Бондар. Встигає Шестерньов ногу виставити. З м'ячем Білюкс залишається. Оруджев помчав того Дмитра Бондара. Суперник цю передачу перериває. Та Білюкс з м'ячем залишився, підіграв Шестерньов. Пробив низом. Лантратов реагує за боковою. Свій аут Білюкс розіграв, як бачимо, лише кілька секунд. М'яч знаходився у колективі. Скористався цим м'ячом Шестерньова. Шестерньов прийшов Іванова. Олександр віддає Нечепа. Нечепа встигає розташуватися у потрібному. Бондар. Випередив Роман Іванов м'яч у Юніті. Пустовалов з лівої знову приклався. Вийшов із лави запасних у складі Юніті п'ятий номер Дмитро Лось. Кільмухаметов тим часом у центрі. Іванов скидка, Лось низом небезпечно. Нечепа Іван правіше скидає. Ігор Кільмухаметов в центр. Роман Іванов пробиватиме. Невдалий удар. Третину Юніті не проходить. Кільмухаметова він проходить на чужу половину. Кільмухаметов. Кільмухаметов до карної площі. Гребенюк. Петро Павлюченко. Петро Павлюченко. Нечепа. Нечепа з-під суперника наносить непоганого удару. Переведення на Івана Нечепу. Нечепа, Лось в один дотик. Нечепа виринав з-поміж двох. Зараз в'їхав. Цюпа. Відскок. Бондар підставляв ногу. В штрафному майданчику дев'ятого флангу. По сигналу. Розіграш через Шестерньова. Шестерньов. Цюпа. Цюпа на дальню опиняється м'яч у воротах. А ось і він, а ось і Петро Павлюченко. Петро Павлюченко після ряду неточностей по ходу першого тайму. Ось зараз він знаходить свій момент.
один нуль. Білюкс повів на сімнадцятій хвилині. Поля від Олександра Шестерньова. Пустовалов. Центр. Дацюк. Один дотик. Цюпа гратиме першим по м'ячу. Радійчук. Цюпа встановив для Шестерньова, сам робить забігання. Шестерньов. На Цюпу відвантажує. Головою забиває Богдан Цюпа. Рахунок два нуль на другій хвилині. По перерві. Шестерньов спершу показував, мовляв, ближче, але потім він побачив, що між останнім польовим і Цюпою досить е, значна відстань, і все-таки наважився на цю довгу передачу. Ну а Богдан Цюпа цей пас. Цюпа заблокував передачу. Ну, суперник самові. Іванов. Нечепа. Нечепа, простріл. Нікого. Олександр повз суперника. Страхує партнера Роман Іванов. Буде відкладений фол, показує рефері для Білюкса. Дацюк. Дацюк виходить. Гребенюк. Втрата. Як тільки вийде м'яч за межі поля, зараз пробиває Шаповалов. Не точно. Шаповалов. Шаповалов. Йде один в один. Прокидає м'яч флангом з лівої. Ще один удар. Шестерньов читає його передачу на Дацюка. Перехоплює Олександр. Олександр на Цюпу. На третього розіграш. Простріл виконує на Пустовалов. Двоє гравців у стінці. Чималий розбіг узяв. Номер двадцятий з Юніті. Віддає передачу. Партнер від нього відскок. Від нього відскок і до рук голкіпера Крючкова. Цюпа. Цюпа шалений ривок флангом. Простріл на ближнього виставляє. Лось. Лось з лівої, з лівої. Чи це удар? Перериває. Перериває Вовк передачу суперника. Гребенюк. Задовго м'яча тримав, розводить руками на газоні, але реф показує гру продовжувати. Гол забиває Юніті. Юніті на трьох тут вони розігрують. І Іван Нечепа відіграє один гол для свого колективу. На дванадцятій хвилині рахунок один два. Принаймні, станом на цю хвилину ще, ще реф після апеляції жовтої картки супернику. Чим зрозуміло, що були незадоволені юнітівці, але рішення рефа було саме забивав двічі. Спершу Павлюченко, а згодом Цюпа. Цюпа гол плюс пас в його активі. Обіграти і вийшов би на ударну позицію, але Шаповалов ногу виставляє, а Шаповалова практично так же зараз обіграв Шестерньов. Шестерньов поміж ніг! Лантратову три один. три один, п'ятнадцята хвилина попереду. На користь ФК Білюкс. Тайм-аут бере Юніті.
Продовжується гра після тайм-ауту і досить небезпечно. Переведення точне. Пустовалов. Кільмухаметов ще віддасть лівіше. Іванов. Крючков ногу виставив. Іванов на дальню, за якою не встежив Гребенюк. Першими награли на шостий командний. Тож свисток арбітра, Цюпа проти Лантратова. Удар Цюпи, і Цюпа не лучше секунду чистого часу іще грати. Лантратов повернувся. Він до лави запасних вийшов у ролі п'ятого польового. Іванов центром спрямовує Шаповалов. Крючков забирає його спроба поцілити у чужі ворота із власних володінь. Іванов продовжив Нечепа. Котить на ближню, відскок від партнера. Анди. Крючков далеко вперед. Точно, Цюпа. Цюпа грає на Петра Павлюка.